Дорогі друзі, всім доброго дня! Хочемо презентувати наш будинок, який побудований в місті Київ, Оболонський район. Даний будинок представлений з ремонтом на 10 сотках, загальна площа 250 метрів квадратних. Будинок побудовано з червоної цегли, обліцовочна цегла в нас це не плитка по фасаду, ось так виглядає. І також воду від будинку всю відведено в дренажні колодці. Тут ми маємо викладено бруківкою повністю, це гранітний колотий камінь і там тепловий насос. Далі у нас діляночка розкривається, воду від будинку відведено і від фундаменту. Отже, як виглядає у нас прибудинкова територія на фасаді, зараз покажемо вам. Це у нас зелена зона. Ось тут так розкривається сам будиночок. І парковка орієнтовно на 3-4 автомобіля. Присутній доступ до будинку від хвіртки. І ось тут у нас вхід в сам будиночок. Бачимо зелену зону, зелені насадження, тут така клумба. Присутня каналізація на 12 кубів. Ось тут ми розташували фруктовий садочок. Так виглядає з кута будинок і ця прибудинкова територія. Дуже вдале рішення, тому що будинок у нас здвинутий більше в праву сторону. Відповідно, тут звільняється частина для фруктового садочку. Будинок оснащений кондиціонерами, також присутній камін на 25 кВт. І ось так виглядає у нас нижня і верхня тераса. Зараз обійдемо всю територію і покажемо вигляд. Бачимо ось так будиночок. Дуже класно розкривається. Рулонний газон, присутній автополив. Ось виглядає так будинок з кінця ділянки. Зараз ще зайдемо на нижню терасу і подивимося, як виглядає з тераси вся діляночка. Так, ось ми знаходимося на нижній терасі. В цьому куті в нас підведена мокра точка, присутня каналізація. Ну, тут ще можна облаштовувати вже під себе щось. Там є доступ з кухні, в цій частині є розетки. Дуже круто виглядає. Давайте зараз зайдемо ще в будинок і подивимось, що у нас по комплектації. Нас зустрічає велике дзеркало в повний зріст. Напроти нього розташовується у нас гардероб. Тут для верхнього одягу, для взуття тут місце, можна присісти. Далі ось такий чудовий гардероб. Достатньо об'ємний насправді, тому що тут є місце більш чим достатньо для зберігання взуття. Також там вивели під стабілізацію на три фази. Ну і далі все для верхнього одягу.
Ось такий гардеробчик. Також тут є ще шафа. В цій шафі встановлена у нас автоматика. Встановлена автоматика тут під інтернет, безпеку. Це воно тут заховано все. Далі ми потрапляємо з вами в вітальню. Основна така вітальня. Тут у нас встановлений стіл, місце такого комода. Так виглядає у нас антураж цей весь. Встановили такий диван м'який, ТВ-зона, тут камін. До речі, камін дуже круто вписався в цей проект. Місце подачі повітря. Тут камін опускається і піднімається, його потужність на 25 кВт. Також, якщо потрібно, можна ще сюди повісити якусь картину або той же телевізор. Розетки передбачені. І на першому поверсі є кондиціонер, власне. Ось так виглядає у нас вітальня. Далі йдемо на кухню. Кухня всією технікою. Це у нас холодильник. Тут морозильна камера. Достатньо круто виглядає. Дивіться, як класно зробили меблярі. Це поєднали повністю малюнок весь по холодильнику, по морозильній камері. Не відчувається, що це окремо якийсь матеріал. Це все в одному малюнку. Гарний матеріал, такий рельєфний. Тут маємо мікрохвильовку, духовку, варильну панель. Далі в нас тут вентиляція, посудомийка франки. Тут ще маємо доставити. Дуже гарно виконано. Це штучний камінь і фартух так само з нього виконано. Ось бачимо такий острів. Місце для барних стільчиків. Також маємо таку вітражну зону. Ця вітражна зона розташована біля виходу на зону барбекю. Зараз покажемо, ось тут у нас є двері, можемо вийти там. Хороший доступ до цього. Так, кімната на першому поверсі. Це може бути як і спальня гостьова, так і, в принципі, кабінет. Стіни у нас тут декоративна штукатурка по всьому будинку. На підлозі керамограніт. Повністю всі підлоги теплі. Під штори є підсвітка, як ми бачимо, таке освітлення в нас точечне. І також кондиціонер в кімнаті. Так, покажу вам ще санвузол на першому поверсі. В цій частині він розташований. Санвузол, він дещо цікавий, поєднаний з котельнею. В санвузлі присутня душ-кабіна з такого формату.
Ось такий умивальник, раковина. У нас італійська сантехніка. Тут туалет і гігієнічний душ так вивели. Також в санвузлі присутній окрема ніша, так скажемо, для бойлера великого. Він прихований. І також котел. Ось так це все розміщено. В принципі, місця достатньо. Тут хоч воно і дещо тісно, але, як на мене, достатньо місця. Також присутня така шафа з шухлядами. Ось так воно по системі натискання відкидує його, відчиняє. Тут у нас окрема шафа під пральну сушильну машинку і для білизни. Ось такі кошики з дотягувачами. Ну, в принципі, непогано. Ну що, рухаємося на другий поверх. Сходинки у нас вмикаються автоматично. Так, піднімаючись на другий поверх по таким сходам, ми потрапляємо з вами в коридор. Тут у нас 5 дверей, 4 кімнати. Зараз ми пропонуємо зайти в кожні двері і подивитися, що у нас йде в комплектації. Отже, маємо такий спільний санвузол, в якому встановлена ванна. Також присутній в цій частині душ, ось він, і також розділяється ця вся історія скляною перегородкою. Воно так засовується, розсовується. Там у нас встановлений трап, тобто ви миєтеся, все йде в каналізацію. Туалет. Над туалетом є така шафа для зберігання. Тут маємо ще таку шафу, також для білизни місце. Дуже все зручно, класно. Велике дзеркало. На дві персони раковина. Це у нас штучного каменю так зроблено. І також є шухляди. Ось так. Рухаємося далі. Далі у нас дві кімнати в цій частині. Перша кімната. Ось так вона виглядає з кутовим вікном. Тут у нас встановлений кондиціонер. В цій частині можна встановити ліжко. Хочу сказати те, що у нас в кожній кімнаті і по будинку зроблена декоративна штукатурка. Це можемо помітити по стінам. Ось так виглядають стіни. Це друга кімната, вона також має аналогічне, але дзеркальне просто відображення, кондиціонер. Ці дві кімнати, вони розташовані якраз біля спільного санвузла. Є ще третя кімната. Третя кімната має таке велике панорамне вікно. Також присутній кондиціонер.
Ну і тут в цій частині можна зробити спільний гардероб за бажанням. Рухаємося далі. Далі ми проходимо і потрапляємо з вами в основну мастер-спальню. Так, заходимо ми. Основна спальня в будинку. Маємо представлене таке ліжко. 1,80 м на 2. Також вже встановлені тумбочки і гарно зроблено освітлення. Маємо тут кондиціонер, гардероб, санвузол спільний і вихід на власну терасу. Давайте по черзі подивимося, що у нас тут. Санвузол. Санвузол має ось таку ванну окремо стоячу. Маємо тут душ і раковини на дві персони. Туалет і шафа для зберігання. Це все дуже класно виконано. Ось так у нас виглядає мастер санвузол. Рухаємося далі. Гардероб. Гардероб у нас підсвічується такою штангою. Тут місце для зберігання різних речей. Ось так виконано. Достатньо об'ємний гардероб, має величезне дзеркало в повний зріст. Місце для взуття також в цій частині представлено. З можливістю, до речі, ось тут встановити сейф. Отакий будиночок є в наявності. Ми вас запрошуємо на перегляд, покажемо, розкажемо. Також хочемо ще один бонус вам презентувати. Скажімо, такий бонус, який в нашому будиночку є, це мансарда утеплена. Ось так виглядає утеплена мансарда. Орієнтовно десь тут у нас 40 метрів квадратних. Я думаю, це можна класно використати як для зони зберігання, так і для просто хтось робить це зону відпочинку, ігрову для дітей. Але потрібно передбачити тоді тут кондиціонер, в принципі, розетка, електрика є, вентиляція є. Скажімо, вхід його треба закривати правильно, щоб в цілях безпеки.